Що таке карма? Взагалі у цього слова існує таке більш негативне забарвлення, але останнім часом це змінюється і мене це дуже тішить. Тож сьогодні я хочу вам пояснити на прикладі буддизму, який я вивчаю, тибетський буддизм за древніми текстами, які вивчали монахи, я теж їх вивчаю і дійсно глибоко розумію це поняття. І з точки зору матриці долі теж я розповім, як вона трактує це слово. Тож, що таке карма? Взагалі, це означає з буддийського рух вашої думки. А яка ця думка, позитивна чи негативна, не має значення. Просто це рух думки. І все, що ви думаєте, говорите або вчиняєте, просто вам повертається як бумеранг. Що посієш, те й пожнеш. Карма – це не покарання, це просто закон причинно-наслідкових зв'язків у Всесвіті. Це те, як працюють енергії. Зараз більш детально розкажу, як буддизм це пояснює. Коли ви щось думаєте, говорите або дієте, ви ніби саджаєте у своїй свідомості насіннячко, бо ви ніби самі себе бачите, коли ви це робите. І у вашій свідомості з'являється оце насіннячко вашої дії. Іде час, і це насіннячко виростає у щось гарне або не дуже, приємне або не дуже. І потім воно розкривається у вашій свідомості, і ви ніби проєцюєте це у свій світ, у свою реальність. Тобто наша свідомість – це як відеокамера, яка записує все-все-все, що ви будете робити. Навіть якщо ви робите якусь добру дію, але у вас намір всередині негативний, воно запише також цей негативний намір. Ось чому важливо, що все починається саме з думки. І через час наша свідомість проєцює цей результат у нашу реальність, у кожного свою. І найголовніше, найважливіше те, що оці дві дії, постійне записування і постійне проєцювання, воно відбувається постійно, постійно кожної секунди. Ви пожинаєте те, що ви вже створили колись своїми діями, і паралельно своїми діями у цей же час ви створюєте собі майбутню свою реальність.
Це пояснення, що таке карма з сфери буддизму. Що ж таке карма з точки зору матриці долі? З точки зору матриці долі, карма – це накопичення, якісь негативні душі або позитивні душі, які їй треба відпрацювати. Напрацювання, які у неї були до цього, які передаються від роду, від батьків, від минулих життів людини. І коли людина приходить у цей світ, у якийсь рід, вона вже має якісь задачі, які у неї є для своєї душі, і є карма роду. Вона так називається, тому що це відпрацювання, які людині потрібно зробити для свого роду, щоб вивести рід на кращий рівень розвитку, тому що кожне наступне покоління повинно жити краще, ніж попереднє. Тобто потрібно, щоб була еволюція людини. Якщо це не так, то це вже йде деградація роду або навіть вимирання роду. Знову ж таки, немає ніякої несправедливості, коли людина опиняється у якомусь роду. Вона там народжується, тому що її енергії і її задачі душі кармічні співпадають з задачами цього роду. Дуже часто, згідно матриці долі, люди перероджуються десь поруч, тому що у них є кармічні зав'язки якісь. Існує також думка, що люди, і це в принципі підтверджується розрахунками з матриці, що люди часто перероджуються групами або вдвох з людиною десь у близькому контакті, тому що у них є кармічні якісь відпрацювання, уроки, які їм треба пройти разом з цією людиною. Якщо поєднати ці два розуміння про карму, то для мене матриця – це доповнення для буддизму, для розуміння карми з буддизму. Це як підказка, що буде сходити, так, що буде проєцювати мій проєктор, моя свідомість у цьому житті, і що мені потрібно напрацювати, на що потрібно звернути увагу. Тому що, на жаль, дуже часто ми не помічаємо, що я роблю не так, чому мені боляче в житті, чому у мене не виходить щось, чому у мене руйнуються стосунки, чому я не можу ніяк розібратися зі своєю реалізацією, з грошима, зі здоров'ям. І матриця дає дуже класну підказку, як ключик до того, на що мені звернути увагу. Але якщо йти дуже глибоко, то, звісно, розуміння карми з буддизму – це основа розуміння, як ми створюємо свою реальність. І це просто база, як ми можемо її покращити. Якщо ми розуміємо, що все, що ми говоримо, робимо, так і думаємо, головне, Це створює нашу реальність, то ми починаємо працювати зі своїми діями, словами та думками. Це дуже важко насправді, але це поліпшує життя. Тому карма – це не покарання, це не страждання, це просто причинно-наслідковий закон Всесвіту, як працюють енергії. Всі енергії, що ми віддаємо, повертаються нам тим самим, але в збільшеному варіанті, тому що насіннячко менше за дерево. І для того, щоб ми зрозуміли і побачили, що ми робимо не так, іноді доводиться отримувати по шапці дуже добряче. Я вважаю, що розуміння того, як працює наш світ, що таке карма, це основа для зміни на краще вашого життя. Це розуміння, що я хазяйка свого життя і що я можу його змінити, що немає винних навколо і що єдине, з ким мені потрібно працювати, це я, моя особистість, моє здоров'я, моє тіло і моя свідомість, що найголовніше. Ставте лайк цьому відео, якщо було цікаво і корисно. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що таке карма. І підписуйтеся на мій канал, я буду ділитися дуже корисною і цікавою інформацією про саморозвиток, про матрицю долі, про якісь глибинні розуміння з буддизму, про те, як покращити своє життя, про те, як змінити своє життя і жити в гармонії з оточуючими людьми, з оточуючим світом і самим собою, що найголовніше. Дякую тим, хто додивився до кінця. Зустрінемось у наступному відео.